ПСАЛОМ 147. Молитва вдячності за дар Господа. Єрусалиме, Господа прослав, хвали, Сионе, Духа Бога твого. Він укріпи́в замки́ твоїх воріт, благословив синів народу свого. І спокій в твоїх межах, наче рай. Пшеницею насичуються люди. Він посилає своє слово в край, поширюють це слово життєлюби. Як вовну сипле білий сніг навкруг, і іній, наче попіл, розсипає. Мороз пече, і град вкриває ліс і луг, і тільки він, як протистояти негоді, знає. Промовить своє слово – скресне лід, розтануть води, потечуть струмками. Посилить вітер, оживуть стрімкі́ річки́ і задзвенять, і звеселяться разом з нами. Він слово своє Якову подав, суди свої Ізраїлю призначив, і всі провини із душі він зняв, і всі народи, що покаялись, пробачив.